Мої вітання у студії trkmis Володимир Кремінь. На календарі середа, 8 серпня. Як місто зустріло середину тижня та як прожило, знають наші кореспонденти, які вже готові показати вам свої матеріали. Тож на початку коротко про головні події. Дніпродзержинськ з робочим візитом відвідав губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул. Міські правоохоронці затримали 48-річного громадянина за тяжкий злочин – розбещування неповнолітніх дівчат. Завершився чемпіонат Європи з шашок, який з 31 липня тривав у Дніпродзержинську. 8 липня до Дніпродзержинська з черговим робочим візитом завітав губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул. У рамках зустрічі голова облдержадміністрації відвідав три міських об'єкти, на реконструкцію яких виділені значні кошти з обласного бюджету. Детальніше по темі дивіться у нашому сюжеті.
Перша нарада за участю губернатора відбулася на проспекті Ювілейний, де саме зараз проводиться капітальний ремонт дорожнього покриття. Перший заступник міського голови Костянтин Гузенко доповів Олександру Вілкулу про стан ремонту доріг у Дніпродзержинську. Цього року поточний ремонт заплановано на вулицях Харківська, Дружби народів, Матросова, Ватутіна, Алтайська, Москворецька та інші. Ну а на вище зазначеному проспекті Ювілейний та вулиці Скаліка буде виконаний капітальний ремонт дорожнього покриття. Окрім самого асфальту, планується замінити бордюр, облаштувати зупинки, виконати дорожню розмітку та провести роботи з озеленення.
Всего выделено 36 миллионов гривен, даже 40 миллионов гривен. Сегодня принято решение еще плюс 4 миллиона гривен. Всего выделено 40 миллионов гривен. Это больше, чем в 4 раза превышает объем прошлого года. Будет сделано более 150 метров квадратных дорог, 150 тысяч метров квадратных дорог.
Наступним об'єктом, який відвідав Олександр Вілкул, став міський центр дитячої творчості імені Олега Кошового, який на сьогодні є осередком творчого розвитку молоді Дніпродзержинська. У закладі діє безліч гуртків різних напрямів, які відвідують понад 1500 вихованців. Та останні роки робота центру у зимовий період була майже паралізована відсутністю опалення у приміщенні.
Проблема была у нас в том, что в центре недостаточно зимой отопления. А вернее говоря, ее частичное отсутствие. В холодные зимы температура, в силу сложившихся обстоятельств, температура В классах, на занятиях, особенно в конференц-зале, не превышала 8 градусов тепла.
Сьогодні на реконструкцію центру виділено 4,3 мільйони гривень, з яких за сприяння Олександра Вілкула понад 3 мільйонів виділені з державного бюджету, а решта з місцевого.
Принят комплексный проект реконструкции. Это и утепление полностью всего здания, и сзади, и спереди, и боковины, крыша, подвалы. Также будут установлены везде металлопластиковые окна, проведены ремонты внутри здания и полностью заменена система отопления. То есть на металлопластик, уже на современные нагреватели, на современные батареи.
Свій візит до Дніпродзержинська Олександр Вілкул завершив відвідуванням дитячого садочка номер 1 по вулиці Харківській. Тут заплановано масштабну реконструкцію непрацюючої частини будівлі, яка припинила функціонування ще у 1991 році. У результаті реконструкції вже восени на базі закладу буде відкритий центр розвитку дитини з групами для дітей, які мають особливі потреби.
Область выделила 6,5 миллионов на ремонт второго блока дошкольного учреждения номер один, что позволит, в свою очередь, в ближайшее время, буквально до 15 октября, до наступления отопительного сезона, чтобы всем оно было понятно, открыть дополнительно 4 группы, это в количестве 100 детишек дополнительно. Это полностью решает проблемы первого микрорайона, в комплексе решает вопросы. И мы идем дальше по левому берегу. То есть проблема решается при правильном подходе, при поддержке областной администрации, при правильном понимании местных властей. Я думаю, что проблема эта решается.
В этом году в целом в области мы восстанавливаем, запускаем новых 32 учебных заведения. Это детских садика и НВК в Днепродзержинске 3 из них, и плюс дополнительно 16 групп в других детских заведениях. Таким образом, мы планируем до конца года снять по очереди, снять потребность в детских дошкольных учреждениях.
На кожному з трьох об'єктів губернатор в першу чергу наполягав на тому, щоб відповідні контролюючі установи та керівники тих дитячих установ, в яких проводиться реконструкція, уважно слідкували за якістю ремонтних робіт. Ну а головним завданням міської влади є ретельний контроль за строками виконання робіт. Адже 15 жовтня Олександр Вілкул знову відвідає Дніпродзержинськ та особисто перевірить відремонтовані дороги та оновлені будівлі обох дитячих закладів.
Олег Захорольський, депутат обласної ради, запрошує мешканців Дніпродзержинська до своєї приймальні для вирішення нагальних проблем. Перед людиною іноді постає надважлива життєва ситуація, яку вона не в змозі вирішити самостійно. За таких обставин не треба опускати руки, а звертатися до владних структур. Лише за умов співпраці між людиною та владою можна знайти конструктивне вирішення проблеми.
Очень часто люди ходят по кругу, иногда это объективно, и есть такие вопросы, которые, ну, тяжело решаемые. Есть же очень часто вопросы, когда люди не знают, в какие двери стучаться.
Іноді життєві обставини складаються не на користь людини, проте не буває чужих проблем. Здебільшого городяни звертаються з питань побутових: чи то воду було відключено, чи то покрівля будинку протікає, чи то будівля в аварійному стані. Олександр Шахметов позбивав пороги багатьох міських інстанцій, проте так ніхто і не відгукнувся на його прохання про допомогу. Прийом у Олега Захорольського – остання надія не лише сім'ї Шахметових, але й цілого будинку.
Уже почти месяц нету ни холодной, ни горячей воды. Горводоканал и ЖЭК не принимают никаких действий. И ничего я не добился.
Проте Олег Захорольський наголошує на тому, що у деяких справах достатньо знати свої права та грамотно їх відстоювати.
Нужно знать права и их отстаивать. Впереди у нас только хорошее.
Олег Захорольський чекає на всіх, хто потребує допомоги, першого вівторка щомісяця о другій годині дня.
Швидко та конструктивно пройшов черговий схід мешканців на чолі з першим заступником міського голови Костянтином Гузенко в Заводському районі по вулиці Глаголєва. А зустріч чиновника з мешканцями району відбувається не вперше, тож основна мета не визначення проблем, а перевірка виконаної роботи. Разом з Костянтином Гузенко на зустріч прийшли також представники відповідального за район ЖЕКу, а також житлово-комунальні служби. Подробиці зустрічі знають наші кореспонденти.
Будинку, в якому живе Олександр Іванович, вже більше 40 років. За увесь цей час, каже чоловік, жодного разу не було зроблено капітальний ремонт. Стомившись від очікування, жителі самостійно намагалися вирішити дрібні проблеми.
Своими силами, ось мой подъезд, стекла, 7 штук стекол поставил в этом, вот недавно. Вот, ремонт сделали своими силами в подъезде. Вот, дверь поставили, ну, собирал, собирал, не дособирал, свои 120 доплатил, а потом счет квартплаты они мне вернули.
Як і в інших частинах міста, проблеми будинків по вулиці Глаголєва стандартні. Це і зовнішнє освітлення, і покрівлі, і розбиті дороги та занедбані під'їзди. На сьогодні міська влада допомогла вирішити не усі проблеми, проте значну їх частину. Це відзначають самі жителі.
Канализацию стояки поменяли в подвале. Вот, молодцы. Теперь швы начали заделывать, начали цоколь ремонтировать. Вот. Теперь трубы водосточные не закончили уже почти. Не закончили там одну.
Наболілим залишаються розбиті дороги та зовнішнє освітлення. Олександр Іванович каже, що після дощової погоди на дорогах утворюється смуга з перешкодами. Не менше клопоту людям додають також постійні гулянки поряд з нічним клубом, розташованим неподалік.
Там гнездо алкоголиков, наркоманов и преступников всяких. Недавно у нас угнали вот тут скутер. Недавно на наших глазах. Я разговаривал с бабками, а он пришел, я ж думал, с дома он. Пришел, сел и уехал.
Костянтин Гузенко пообіцяв у справі розібратися, а також встановити на подвір'ї декілька дитячих гойдалок та лавок для їх батьків. Загалом же зустріч відбулася досить спокійно. Костянтин Гузенко відзначив високу активність людей, а також їх активну участь у житті власного подвір'я.
Принято решение о том, что в пределах месяца, я думаю, что времени достаточно, включая даже обрез сухих деревьев, которые особо вызывают раздраженность наших жителей. Я думаю, что достаточно объем работ будет соответствовать объему времени, тому, которое отмерено. Безусловно, через месяц я здесь, отчитаюсь перед жителями. Я думаю, что нам все это по силу. Тем более, что <clears throat> мы должны это сделать.
Самі ж мешканці готові всіляко сприяти міській владі у вирішенні цих проблем.
Пока я живу, я буду помогать. Единственное, что я скажу, допустим, старшим по дому, я уже пожилой человек, будем выбирать другого. Понимаете как? Я покажу им, помогу, словом и делом помогу.
І до кримінальних новин. Він пропонував їм випити та давав гроші. А за це просив зовсім небагато – виконати деякі його бажання. У Дніпродзержинську правоохоронні органи затримали чоловіка, який водив до себе малолітніх дівчат, поїв алкоголем та вступав з ними в інтимні стосунки. Міліція про педофіла дізналася із заяви однієї з мам дівчат. Та помітила, що донька в алкогольному сп'янінні та при собі має досить великі гроші. Розпусника затримали у помешканні, де все відбувалося. Ним виявився громадянин України, народжений в Росії в 1964 році. У справі про дніпродзержинського педофіла розбиралася Анастасія Васильєва.
Вперше про дніпродзержинського педофіла в міліції міста почули 4 серпня, коли одна з мам написала заяву про розбещення невідомим її малолітньої доньки. У ході розслідування стало відомо, що цей випадок не єдиний, таких дівчат ще троє. Дітям всього від 8 до 13 років.
Мама одной из девочек обнаружила у нее в сумочке деньги и пачку сигарет, деньги в сумме 100 гривен. Начала расспрашивать дочку, где ты взяла такие деньги, та пояснила, нашла, с кем нашла. Все девочки были между собой знакомы, они все жители одного района и в свободное время проводили вместе.
Дівчата, наймолодші з яких всього 8 років, відвідували свого знайомого раз або двічі на тиждень протягом останніх 2 місяців. Кажуть, робили це у вільний від школи час. Та зі слів сусідів, вечірки відбувалися і у час, коли дівчата мали б бути у навчальному закладі. Кажуть, робили зауваження, а одного разу навіть застали на гарячому.
Приходили, девочки были тут, и молодые люди приходили, и соседи жаловались. Женщина тоже, что когда-то зашла, потому что они нам всегда мешали. У нас ребенок маленький, они, музыка там постоянно была, гудели.
И она нечаянно зашла, так дверь была открыта. Что они там чи в трусах стоял мальчик, чи что, чи водку пили, ну что такое.
Ну,
Девочки, может, лет 15, вот так вот.
Так.
Ну тут как бы все были, я показала. С того двора, там девочка еще одна, тут мама, по-моему, где-то чи в селе, чи что.
Чи поверталися дівчата від розпусника пізно, наразі з'ясовується, адже від батьків викликів не надходило. Усі з неповних сімей, а двоє з чотирьох матерів притягувалися до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. 48-річний педофіл заманював до себе дівчат алкоголем та сумнівними ласощами.
Как сейчас в настоящее время установлено, на протяжении нескольких месяцев, есть даже информация о том, что с декабря 2011 года по настоящее время приглашал к себе домой, в квартире, в которой он проживал, девочек и угощал их спиртными напитками слабоалкогольными и пользуясь тем, что они находились в состоянии алкогольного опьянения, насильственно удовлетворял половую страсть с ними в изощренных формах.
Після проведення оперативно-слідчих дій злочинець у вкрай короткі строки був затриманий. Ним виявився чоловік 1964 року народження, не працюючий, раніше жив у Росії, де і був засуджений. На території України досі проблем із законом не було. Свою вину педофіл не визнає та від знайомства з дітьми не відмовляється.
Следственным отделением Заводского районного отдела по данному факту возбуждено 4 августа уголовное дело в отношении данного гражданина по статье 153 части 3 Уголовного кодекса Украины, то есть насильственное вступление, насильственное удовлетворение половой страсти в изощренных формах в отношении малолетних потерпевших. По подозрению в совершении данных преступлений указанный гражданин задержан, предъявлено ему обвинение, предоставлен в районный суд для избрания ему меры пресечения в виде заключения под стражу.
Наразі як дітям, так і підозрюваному призначено судово-медичні експертизи, які допоможуть зібрати докази для подальшого осудження розпусника. За попередніми даними, чоловікові загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі згідно з Карним кодексом України.
Поряд з нами живуть люди, які завжди знаходяться на крок попереду. Їх погляд направлений у майбутнє. До того ж, те, що здобуто людством, вони мають за основу. Це люди-творці. Вони будують технічний процес, колектив, в якому працюють, та суспільство, у якому живуть. Леонід Кисляк прийшов працювати на Дзержинку відразу після школи у 1968 році в цех Центрально-заводської лабораторії автоматизації контрольно-вимірювальних приладів, звичайним учнем електрослюсаря автоматики.
Сьогодні Леонід Кисляк очолює цех телекомунікацій і сам може навчити того, хто цього прагне. І говорить, що йому завжди везло на наставників. Вони були прикладом і моралі, і професіоналізму.
Что я попал вот в очень хорошие руки. Это был с большой буквы связист, так назовем, Сезоненко Иван Антонович. Он очень много оставил следов своих, это вот и, ну, как бы и следов, и след, скажем так, в истории развития Вот цеха связи или назовем цеха телекоммуникаций.
Він працював і паралельно займався громадською діяльністю. Швидко пройшов шлях до начальника техбюро та від секретаря комсомольської організації до посади в апараті міському комітеті партії. Але з часом таки вернувся у рідні стіни цеху телекомунікацій. Все складалося так, що комбінат завжди був першим у питанні передових технологій.
Как бы еще в те 30-е годы, потому что коммутаторы, ручные коммутаторы, воздушные линии обслуживали город Днепродзержинск. Да. Потом первыми были, когда построили первую автоматическую телефонную связь, которая трудится еще.
Був період, коли обслуговували більш складні системи АТС і в міських установах, і на режимних об'єктах. З нами радилися, зверталися за допомогою до комбінату. 20 років тому впровадили передові технології компанії «Еріксон» і оперативно управляли людьми і виробництвом, говорить Леонід Миколайович. Регіональним проривом було впровадження радіотелефонів, коли керівники мали зв'язок у радіусі 100 кілометрів, перебуваючи в автомобілі. Потім мобільний зв'язок. Місяць тому ввели в дію нову цифрову АТС компанії «Авая».
Связь, она такая штука, она служит, безусловно, во благо и в первую очередь это жизнь и здоровье человека, потому что у нас происходят всевозможные и аварии, и техногенные ситуации. И вот здесь как никогда нужна надежность и качество. Вот первое – это жизнь и здоровье человека. Безусловно, второе, на втором месте это управление ради достижения целей в количестве и в качестве производственных показателей.
У нас є техніка і першого покоління, і п'ятого. За таким же принципом розставлені люди у цеху, а їх 72 чоловіки. Поруч працюють і ті, що вивчали електричні ланцюги, і молодь, яка виросла на цифрових технологіях. Та ретро-стиль ніколи не відійде у небуття. Ми збираємося створити музей. У нас є книги слави, фото, документи та техніка. Без історії немає майбутнього, а молодь – це наше майбутнє. І на комбінаті є молодіжна політика, є рада молоді, вони беруть участь у спорті та культурі.
По мере возможного то даю движение, доверяю. И принцип доверия. Вот важно, когда доверяют. Мне доверяют. Вот, самый первый принцип, если мне сегодня на комбинате доверяют. Для меня это награда.
Потрібно заохочувати їх до хорошого. Звідси народжується творення. Я радію, коли можна допомогти молодим, і болісно сприймаю, коли немає турботи про них. Це шлях в нікуди. Творення – це інше, і заслужити добре слово можна саме творенням. Коли твою працю помічають, не треба урядових нагород. Коли справу зроблено і всім добре, це і є нагорода.
Завершився найкращий в прямому і переносному сенсі 14-й молодіжний чемпіонат Європи з шашок. Протягом 7 днів юні шашкісти з 13 країн Старого світу доводили один одному, хто з них найсильніший. У класичних шашках гостра боротьба розгорнулася між вічними суперниками командами Росії і Голландії. Всього 5 країн змогли завоювати медалі в цьому розділі шашок. Окрім Росії, 13 медалей, Голландії 6, Білорусі 4. По одній срібній медалі мають Україна і Молдова, а в Польщі бронза.
На жаль, жоден з дніпродзержинських шашкістів не потрапив до призових трійок. Серед українських спортсменів лише дончанка Олена Буянська, міні-кадети, отримала винагороду – срібну медаль. 13 разів піднімалися гравці нашого східного сусіда на п'єдестал пошани і 5 разів під звуки національного гімну. У складі збірної Росії найпомітнішим був Микола Букін із старовинного міста Тверь. Незважаючи на те, що хлопець в особистому заліку не потрапив у призери, але зробив свій внесок до вдалого виступу росіян.
Я точно не знаю насчет командного зачета, как неофициальный вроде бы сумма со всех групп. Россия заняла первое место. В нашем возрасте, собственно, по ну, 19 лет мальчики, наша команда заняла Россия второе место. Я занял восьмое лично. Ну, считаю, что выступил в свою силу. Хотя, может быть, можно было бы и как-то получше. Организация, ну, довольно-таки хорошая. <laughs> Единственное, что можно было бы сделать, ну, точнее, что нельзя было бы сделать, но хотелось чуть попрохладнее. А так все устраивает.
Усі делегації залишилися задоволеними і прийомом, і проведенням чемпіонату. Слова вдячності висловлювали як тренери, так і самі гравці.
Мы очень довольны этим турниром, и мы рады, что каждый год он у нас происходит. Мы думаем, что организация хорошо исполнила свою роль насчет организации всего, насчет отеля, транспорта. Мы думаем, что мистер Губарев отличный организатор, и он отлично справился со своим заданием.
Я где-то занимаюсь 8 лет по шашкам, и это второй раз уже я живу, что я пришел в Украину в чемпионат Европы. И я в Украине я взял второе место по блицу. И я хочу сказать, что Украина очень красивый город. Там нас очень хорошо пригласили и очень хорошо нам смотрят. И гостиница очень красивая. И обязательно сказать, что ваши люди очень дружные, дружные люди. Мне понравился ваш город.
На думку президента Федерації шашок України Анатолія Яценка, цей чемпіонат можна назвати одним з кращих за час існування незалежної України. Дніпродзержинськ має усі можливості вже приймати і чемпіонати світу.
Вчера у нас была встреча с представителями всех стран, и все благодарили и говорили о том, что замечательно. Единственное, в чем Украина не доработала, было слишком жарко. Но это как бы от нас уже не зависит. А вот если говорить объективно, то один из руководителей ФМЖД, Йохан де Мажуре, это бельгиец, Он отвечает за как раз детские соревнования ФМЖД. Он сказал, что я официально хочу отметить, что это лучший из чемпионатов, которые я видел. И я считаю, что Днепродзержинск уже может проводить чемпионаты мира, а не только чемпионаты Европы. И на ближайшей Генеральной ассамблее, которая через 2,5 недели состоится во Франции, в Лиле, он сказал, что он официально предложит, чтобы Украина, Днепродзержинск была одним из кандидатов на проведение чемпионата мира среди молодежи 2013 или 2014 года.
Набагато краще, ніж в класичних шашках, показала себе українська дружина у блискавичній грі. Завдяки успішним виступам харків'ян Влада Мазура, Максима Шарова і Дениса Меженіна із Запоріжжя, збірна України піднялася на другу сходинку п'єдесталу пошани, пропустивши вперед лише гостей з Росії.
Нужно сказать, что вот сейчас, сегодня в чемпионате Европы по блицу мы заняли второе место, пропустили только объективно последний год бесспорных лидеров россиян, но потеснили наших конкурентов Голландию, Беларусь, прибалтийские страны, Бельгию, Италию, то есть выступили очень хорошо. Вот в классике у нас одна серебряная медаль. В целом выступление неплохое, но мне кажется, конечно, есть куда идти вперед. И очень интересно, что в самых маленьких, так называемые European Hopes, европейские надежды, наша девочка семилетняя показала очень интересную, содержательную игру, очень зрелую. Многие подходили тренеры и говорили: хотим ее забрать, это будущая чемпионка мира среди взрослых.
Чимало зусиль було докладено членами оргкомітету, щоб гідно провести у Дніпродзержинську чемпіонат Європи з шашок. Не все виходило гладко, дала про себе знати і аномальна жарка погода. Але все це вже позаду. Місто успішно пройшло випробування і готове до проведення нових спортивних змагань.
Чемпионат Европы по шашкам среди молодежи, я считаю, прошел на высоком организационном уровне. И эта точка зрения не только моя, это точка зрения представителей Европейской Федерации шашек, также председателя Всеукраинской Федерации шашек Украины. Для детей была предоставлена культурная программа, но с учетом погоды дети активно занимали свободное время на плавательном бассейне «Миком».
Бліц-турніром, який провели гравці міської шахової федерації в індустріальному коледжі, відкрився шаховий клуб «Турецький гамбіт». Ініціатором відкриття став викладач фізвиховання коледжу Михайло Бондар. Зал, де знаходиться клуб, розрахований на 18 гравців. Крім того, клуб співпрацюватиме з шаховою федерацією міста. Тут проводитимуться ігри шахістів федерації, а також заняття зі студентами і молоддю Дніпродзержинська.
Протягом майже 4 годин тривали перші змагання у новому клубі. У гості до наших гравців приїхали два кандидати у майстри спорту з Дніпропетровська – Микола Муха і Олексій Демченко. Один з сильних гравців області Микола Муха, вигравши усі зустрічі, і став переможцем турніру. На одне очко від нього відстав Валерій Полташевський. Третє місце посів Святослав Москаленко. Наступні змагання Кубок Незалежності відбудуться в клубі 11 серпня. Початок ігор о 12:00.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, у четвер, 9 серпня, по місту буде малохмарна з проясненнями погода. Вночі та вранці можливий невеликий дощ. Вночі термометри покажуть плюс 22, вдень 31 градус з плюсом. Вітер північного напрямку до 5 метрів за секунду. Це всі новини на сьогодні. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам приємного настрою, вдалих зустрічей і тільки позитивних новин. Хай щастить!